Доброго дня, шановні друзі! Я Софія Пономаренко і хочу поділитися з вами своєю мрією. Бо кажуть, що життя без мрії – це корабель без вітрил. Мрія – це не просто бажання, це сила, яка рухає нас уперед навіть коли важко. Прикладом є Елеонора Рузвельт, жінка, яка рано осиротіла, була закритою і невпевненою в собі за власної зовнішності, але потім весь світ шанував її як найвидатнішу американську першу леді, лідера жіночого руху і успішного політика. А все тому, що вона вміла мріяти, діяти і по-своєму була романтиком. Адже інакше чому б вона сказала, що майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії? Мої улюблені з дитинства літературні твори саме про мрійників. Згадайте, наприклад, русаленьку з казки Ганса Крістіана Андерсена. Вона мріяла про людське життя і кохання та віддала заради цього все – свій голос, свій дім і врешті-врешт своє життя. Завдяки своїй мрії героїня хоч на мить, але була щасливою. А маленький, бідний Чарлі з повісті Роальда Даля, який мріє потрапити на шоколадну фабрику. Ці прагнення кардинально змінюють його життя, життя його родини і життя володаря фабрики Віллі Вонки на краще. Та мрії можуть бути різними. Я пам'ятаю, як минулої зими під час тривоги сиділа біля вікна і писала у зошит. Я мрію, щоб завтра було просто тихо. Тоді я зрозуміла. Навіть маленька мрія має величезну силу. Саме вона не дає нам опустити руки, коли здається, що немає надії. На сьогодні мені прийшлося залишити рідне місто, дім, школу, друзів, бо до цього нас змусили. Я живу в чудовій країні Німеччині, звикаю до її особливостей, намагаюсь добре вчитись, опановую мову, щоб відчувати себе тут впевнено. І не піддаюсь відчаю і депресії тому, що мене тримає моя заповітна мрія. Хочу повернутися додому, в рідне місто. Хочу брати участь в його відбудові після настання миру. Вітаючи близьких людей, ми часто бажаємо їм миру, здоров'я, затишку в домівці, бо це, на перший погляд, такі буденні, але такі необхідні складники щастя. А я би додала ще: мрійте, адже красива мрія як світло в кінці тунелю. Бо коли людина мріє, вона вірить, а коли вірить, здатна змінити світ.
Тож мрійте, мрійте і бажайте, бо, за словами бразильського автора Пауло Коельйо, якщо ти чогось щиро бажаєш, увесь всесвіт сприятиме тому, щоб твоє бажання здійснилося.